Усім привіт! Хочу разом з вами розпакувати свої подарунки по хімії. Я брала участь у вікторині ще за часів школи. До речі, влог з мого нагородження скоро вийде на цьому каналі. А зараз мені прийшли декілька подарунків і диплом звідти. Ну, дуже гарно запаковано, навіть шкода його відкривати. Надійшов отакий милий диплом, маленький, за друге місце. Він нестандартного розміру, не А4, а А5. А цей захід проводив Харківський національний університет імені Бекетова. Також тут отака монета, власне, з гравіюванням університету. І також надійшов отакий милий блакитний блокнот з золотим написом, і він в клітинку.